ДЦП – це узагальнюючий термін, яким позначають досить різноманітну групу неврологічних розладів, причиною яких є непрогресуюча травма або вада розвитку головного мозку, що виникає перед або в найближчий час після народження дитини. При ДЦП ураженим є головний мозок, що може проявлятися різною симптоматикою, але переважно порушеними є рухи тіла та координація м'язів. Іншими симптомами при ДЦП є проблеми з мовленням, порушення чутливості, зору та слуху, а також епілептичний синдром. Соціальна значущість ДЦП полягає в тому, що ця патологія є однією з провідних причин інвалідизації пацієнтів дитячого віку. ДЦП впливає на розвиток і формування м'язів, що в свою чергу в процесі активного росту кісток скелету призводить до формування контрактур суглобів, підзвихів та вивихів у кульшовому суглобі, деформації кісток, формуванні деформації хребта. Механізми розвитку таких ортопедичних ускладнень є недостатньо вивченими. Серед важливих причин вважають структурно-функціональні порушення м'язів, спастичність, зменшення розміру довжини черевця м'язу, меншим діаметром м'язових волокон та змін у саркомерному апараті міоцитів та порушення їх іннервації у вигляді парезів одних груп м'язів та спастичності інших. Кожна дитина з діагнозом ДЦП має унікальні особливості і прояви ортопедичних ускладнень, пов'язаних з основним діагнозом, тому план хірургічного лікування є індивідуальним для кожного пацієнта і створюється на основі аналізу даних клініко-рентгенологічних досліджень з урахуванням віку, рівня за системою класифікації великих моторних функцій та скарг пацієнта та родини. Показанням для хірургічного лікування є ригідні контрактури великих суглобів нижніх кінцівок, кульшового, колінного, гомілковостопневого суглобів, що різко погіршують можливості самостійної чи асистованої опори та ходьби та ускладнюють виконання гігієнічного догляду за дитиною. Лікування ригідних м'язових контрактур суглобів полягає у виконанні тенотомії, відкрито або черезшкірно, малоінвазивно, фіброміотомії чи пластичному подовженні сухожилків. Обов'язковою умовою позитивного стійкого результату є використання в післяопераційному періоді ортезування та фізичного реабілітаційного лікування у вигляді стрейчингу, вертикалізації для запобігання рецидивів контрактур та швидкого і більш повноцінного відновлення пацієнта. Сучасним стандартом лікування дітей з ДЦП є виконання одномоментних багаторівневих хірургічних втручань, що виконуються одночасно на всіх патологічно змінених сегментах, м'язах чи суглобах. Зазначена тактика при коректному виконанні дозволяє значно покращити результати хірургічного лікування та зменшити період реабілітації у дітей з ДЦП.
Підхід у лікуванні деформацій стоп у дітей з ДЦП полягає у використанні малоінвазивних методик, спрямованих на стабілізацію форми стопи на ранніх етапах формування деформації, що дозволяє попередити подальшому прогресуванню деформації стопи. Серед деформацій хребта у дітей з ДЦП найчастіше відзначається сколіоз, який діагностується у 20% дітей з ДЦП і розвивається практично у 100% дітей, які обмежено мобільні і перебувають більшу частину у ліжку або у візку. Також відомо, що пацієнти з тетраплегією мають підвищений ризик формування сколіотичної деформації хребта. Діагностика деформації хребта проводиться за допомогою оглядової рентгенограми хребта. Розвиток сколіозу у дітей з ДЦП має свої особливості, що відрізняються від стандартного розвитку ідіопатичного сколіозу, а саме при ДЦП сколіоз прогресує більш швидко, ортезування таких деформацій менш ефективно і ускладнено. Складні сколіотичні деформації іноді потребують хірургічного лікування.